Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваші підписки, за лайки, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі сьогодні вам загальний таророзклад на тему, що вас чекає завтра? Розслабтеся, ми подивимося, що розкажуть нам про це карти. Хто до мене прийшов на таро розклад? Імператор або то мужчина, який впевнений в собі, цілеспрямований, або кобіта з мужським характером, з мужською енергією, яка дає собі в житті раду, яка знає, що хоче. Хоче, щоб було все по неї, владна людина, цілеспрямована, вольова. І що чекає вас завтра? Чекає вас завтра якісь сумніви, якісь розмови, думки. Невпевненості, якісь обмани, самообмани. Прийде новина, якій ви не будете вірити. Від лицаря жезлів, страсного, харизматичного мужчини, з яким ви вже не спілкуєтеся, поставлено у ваших стосунках крапка. Ви пішли своєю дорогою. Що вас чекає завтра ще?
Так, ті обмеження і блоки, які зав'язали вам руки і ноги, і труднощі, які ви долаєте, як і в роботі, так і в стосунках, так і зростання фінансів. Це все буде від вас відходити. Ви поступово будете приходити до своєї фінансової, збільшення фінансового успіху. Буде більше заключення договорів, домовленостей, документів. Так. Що буде завтра? Завтра буде успіх, достаток. Все-таки всі ті труднощі, які у вас зараз є, вони є тимчасові. Труднощі, як і з фінансами, труднощі, як і у роботі, в стосунках, це все у вас тимчасово. Все у вас буде добре, буде у вас фінансовий приріст, буде збільшення успіху в роботі, у стосунках. Буде збільшення клієнтів, кому так актуально. Що буде завтра? Завтра буде у вас поїздка в когось, яка почне так якби початок нового життя, відкриє вам дорогу, початок нового життя. Буде у вас завтра Зустріч, комусь зустріч з коханою людиною, а хтось буде приймати рішення, куди йти далі. Це може бути в роботі обрання певну стежку, певний розвиток тієї чи іншої сфери. А когось буде прийняття рішення в особистому житті. З ким? То це рішення буде у вашу користь, з кимось ви розпрощаєтеся, так, у стосунках. Що буде завтра? А ви обминете всі труднощі, всі перешкоди, які завтра вам будуть виникати на вашій дорозі. І ви зробите вибір рухатися далі. Хтось вибере себе, а хтось вибере стосунки з королем чаш. І ті труднощі, які є в стосунках зараз, вони відійдуть від вас, самоліквідуються. І що вас чекає завтра ще? Вихід з завислої ситуації, які ви давно не знаходилися. Це може бути в стосунках, це може бути якась запутана ситуація не тільки в особистому житті, але і по роботі, з паперами офіційними, в фінансах, по кредитах. І внаслідок того ви будете задоволені, буде у вас свято на душі, буде зустріч З вашими знайомими, з вашими кровними, родичами. І далі ви будете рухатися вперед. Ви будете дуже задоволені в тій поїздці, яку ви завтра здійсните. Вона вам дасть, принесе радість, душевну гармонію і заспокоєння вашої душі. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, ставте лайки, підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть. Нехай буде так. До нових зустрічей.